Приємний подарунок до Дня медика отримали медичні працівники та мешканці селища Гришківці. Тамтешня лікарська амбулаторія розширила свої межі. У три додаткових кабінети перетворилися кімнати колишньої аптеки, яка примикала до приміщення закладу. Святом, що є особливим для Гришковець, назвала цю подію голова селищної ради Зоя Стаднік. З її рук персонал амбулаторії отримав грамоти за сумлінну працю та валізу для надання першої невідкладної допомоги на виїзді. Важко повірити у те, говорить селищний голова, що ще деякий час тому гришківчани один за одним почали відмовлятися від послуг місцевої амбулаторії, надаючи перевагу районній поліклініці та лікарні.
5 років назад Гришковецьку лікарську амбулаторію передали нам в селищну раду на баланс. Ви знаєте, ми не знали, з чого почати. Приміщення настільки було запущене. 26 років тут не проводився капітальний ремонт. Ви можете собі уявити, що це було. Протікав дах, сипалися стіни і прогнивша підлога грала під кожним відвідувачем так, що насправді от-от і він може впасти. Не можна було збагнути, з чого починати. Але все одно вирішили, що будемо починати трошки і будемо просити в першу чергу грошей. Звернулися на сесії по допомогу до районної ради, до адміністрації. Вони відкликнулись і дали нам 30 тисяч.
Звичайно, продовжує Зоя Стаднік, тих коштів не вистачило. На те, щоб колись аварійна споруда отримала нинішній вигляд, із селищного бюджету довелося виділити близько 200 тисяч гривень. Та результат виявився вартим того. Окрім вже існуючих кабінетів, у закладі запрацював фізіотерапевтичний кабінет, кабінет для лікарського прийому, маніпуляційна. Віднині у закладі також зможуть здійснювати функціональну діагностику. Особливою гордістю його працівників є атмосфера, що панує у стінах амбулаторії.
Я переконаний, що висловлю точку зору всього нашого колектива, коли скажу, що такого взаєморозуміння, як зараз є, рідко де можна зустріти. Ви знаєте, я переконаний, що нам заздрять більшість моїх колег, колег з первинної ланки, з амбулаторії, з ФАПів, що є таке взаєморозуміння із місцевими органами влади, те, що вони йдуть на зустріч, що вони розуміють, що медицина на селі, периферична медицина, що вона повинна, ну, бути на належному рівні.
У планах Зої Стаднік та Сергія Мазура отримання лікарською амбулаторією статусу амбулаторії сімейної медицини. Але для цього, кажуть, ще потрібно попрацювати.
Ми задоволені, і я думаю, що люди будуть задоволені, що це дійсно отаке воно пройшло, такий ремонт і така реставрація нашого приміщення, яка всім-всім ну, для потреб вона служить. Можливо, хтось обіжається, десь, може, вулиця не зроблена, десь, може, світло не горить на вулиці. Але я рахую, що саме іменно відновлення лікарської амбулаторії, воно стало головнішим, ніж те, щоб прокласти вулицю. Будемо жити, будемо і вулиці робити, <laughs> будемо і все робити, і освітлювати. Але сьогодні до Дня медичного працівника, до 70-річчя району, я рахую, що це як подарок, наша лікарська амбулаторія.